Так, сьогодні розбираємо, як відкрити фінансовий потік для цієї дати. Ваш фінансовий код – це 9347, і це дуже глибока, мудра і дуже інтелектуальна комбінація. Вона показує, що гроші приходять до вас не випадково, вони є результатом ваших знань, системності, досвіду і правильних рішень. Ви людина, для якої фінансовий успіх завжди пов'язаний із саморозвитком, аналітикою та глибиною. Перша цифра – це у вас 9, і це шлях, яким до вас приходять гроші. Дев'ятка у нас – це про масштаб, про місію, про мудрість. Гроші приходять тоді, коли ви робите щось дуже важливе для інших, коли не просто заробляєте гроші, а створюєте оцю користь, цей вплив, цей приклад, передаєте свій досвід. Це число людей, які вчать, консультують, ведуть інших, несуть ідеї. Чим більше сенсу у вашій роботі, тим стабільніше зростає ваш фінансовий потік. Друга цифра – це у вас 3, і це ваш ресурс. Трійка – це комунікація, це творчість, це натхнення, уміння передавати ідею. Ви заробляєте тоді, коли от говорите, навчаєте, ділитесь, виступаєте, проявляєте себе публічно. Ваш голос, ваша енергія, ваша відкритість – це інструмент, через який приходять нові можливості. Третя цифра – це 4, і це ваш талант. А четвірка – це у нас про систему, про порядок, про стабільність. Ви володієте унікальною здатністю структурувати інформацію, створювати порядок із хаосу, доводити справи до кінця. Це талант практичної людини, яка не просто мріє, а вміє будувати. Ви можете реалізуватись в управлінні, в аналітиці, в консалтингу, навчанні або сфері, де потрібна порядок і логіка. І четверта цифра – це 7, це ваш результат. Сімка – це мудрість, це визнання, це експертність. Це результат, коли вас бачать як фахівця, як людину, до якої приходять за порадою. Ви повинні бути авторитетом. Фінансовий результат у вас з'являється тоді, коли ви зростаєте професійно, коли ви розвиваєте свої знання, коли ви доводите свою компетентність і стаєте прикладом для інших. Як це взагалі проявляється на практиці? Ваші гроші приходять через поєднання глибини і дії. Ви не з тих, хто буде бігати за швидкими результатами. Ваш шлях, він стабільний і поступовий. Чим більше сенсу ви вкладаєте в свою діяльність, тим більше системності, тим потужніший буде ваш дохід. Ви можете починати з ідеї, з натхнення, але справжні гроші приходять тоді, коли ви робите з цього систему, коли ви створюєте продукт, бізнес, проект, який має цінність для інших. Які мінуси вашого коду? От дев'ятка мінусів може давати надмірну таку жертвеність, коли ви віддаєте всім все, але самі залишаєте без нічого. Трійка в мінусі – це у нас про поверхневість або емоційну нестабільність, коли вам дуже важко довести справу до кінця. Четвірка мінуси – це у нас про контроль і страх змін, коли ви боїтеся щось змінювати в своєму житті, от вам подобається ця стабільність. Сімка в мінусі – це у нас про закритість, про недовіру, про відчуття, що вас не цінують. Як привести взагалі ці цифри в плюс? Перше – це дозвольте собі бути видимою. Ваш голос – це ваш ресурс. Говоріть, діліться знаннями, не знецінюйте свої ідеї. Також не застрягайте в перфекціонізмі. Результат приходить через дію, а не через очікування ідеального моменту. Розвивайтеся без зупинки, навчайтеся, якісь нові навички, знання відкривають для вас нові фінансові двері. І пам'ятайте, ваша стабільність народжується з мудрості, а ваш успіх із системності. Якщо ви відчуваєте, що цей розбір про вас, але хочете дізнатися глибше і перевести це в практику і зрозуміти, як діяти далі, запрошую вас на повноцінну консультацію.